Фестивалимо на широку ногу. Минулого місяця з місцевої скарбниці виділили 200 тисяч гривень на проведення кінофестивалю «Місто мрій». Додали й спонсори та меценати. У результаті півмільйона гривень відгуляли за 5 днів, а тепер управління культури взялося планувати й інші заходи. Одні за 10 тисяч, інші за 250.
Організація та проведення фестивалю кави в місті Рівному, свято мікрорайону Басівкут, святкування сімейного свята «Родинне коло».
Та от чомусь виходить, що для державних свят, таких як День захисника України чи День пам'яті жертв Голодомору, достатньо всього двох десятків тисяч гривень, то фестиваль «Бульбафест» потягне аж 250.
Наш другий хліб, картопля. Це будуть і товаровиробники, і просто масові гуляння, і відпочинок рівнян. Все буде відбуватися безкоштовно на стадіоні «Мототрек». Хочемо, щоб приїхали гайдамаки, виступили. Тобто це буде 3 дні повноцінного відпочинку. Надіємося на бабине літо, на 14, 15, 16 жовтня. Всіх уже, користуючись нагодою, запрошую на великий Бульбафест.
Переглядаючи перелік фестивалів, а точніше їхню вартість, можна подумати, що рівняни тільки те й роблять, то фестивалять. Однак, як виявилось, у мешканців обласного центру інша думка.
Це зайва витрата грошей. Я рахую. Ну, бо краще облаштовували дитячі майданчики, наприклад, на ті гроші. Фестивалі потрібні, але не на таких масштабах, як там за сотні тисяч гривень, наприклад.
Я би ці гроші кудись інше тратила, на щось корисніше. А фестивалі потрібно? Але фестивалі теж потрібно, просто, можливо, трошки менш, ну, бюджетніше.
Ну, напевно, є якісь глобальніші в нас зараз проблеми в країні.
А зовсім нещодавно відбувся міжнародний арт-фестиваль, який тривав аж 3 дні. Запросили двох іспанських митців. Їхнє проживання обійшлося місту більш ніж 7 тисяч, переклад майже 19. Однак орендувати приміщення й обладнання міського будинку культури, а в додачу й 11 працівників, які обслуговували фест у вихідні дні безкоштовно.
Співорганізатором, власне, було саме місто. Коли ми є співорганізаторами, а там ми виступали, там, де ми проекти фінансуємо, ми виступаємо в ролі співорганізаторів. Коли ми якісь проекти не фінансуємо, то платиться загальна оренда, там, наприклад, на загальних підставах.
Тільки от зали, кажуть очевидці, порожніли.
Зараз в будинку культури в форматі нон-стоп тривають покази відеоробіт фестивалю Digital Art Festival. Цікаві роботи, оригінальні. Але знаєте, скільки в залі людей? А немає людей.
І це мистецтво коштувало майже 100 тисяч гривень платників податків. А вже наступного кварталу з нашої з вами кишені на культуру знову просять 345 тисяч. І знову на щось нове і незвідане фестивалі і конкурси, з якими Рівне ідентифікують вже не один рік, натомість обходяться здебільшого власними силами.
Чому фестивалі, такі як колись були бурштинові нотки, Ми його призупинили в зв'язку з подіями на Сході, але треба відновлювати. Такі фестивалі, як джазовий фестиваль, да, міжнародні, такі фестивалі, як Різдвяний бал, де величезна кількість залучених людей, де в Різдвяному балі, в бурштинових нотках з'їжджається маса дітей, підлітків, ну просто величезна кількість людей, які приїжджають, беруть участь в конкурсі, популяризують Рівне, на які величезна фахове журі з'їжджається. Ми платимо на ці фестивалі як співфінансування 30-35 тисяч. А що це у нас появились за фестивалі по 200-250 тисяч?
Рівне культурне, але чи настільки багате, щоб ледь не щомісяця творити все нові й нові розваги, чи просто списувати гроші на псевдомистецтво? Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.